Флюс – це спеціальний матеріал, який використовують для полегшення процесу пайки. Він допомагає забезпечити якісне з'єднання деталей з припоєм, виконуючи декілька функцій. Флюс видаляє оксиди та інші забруднення з поверхні деталей, які можуть заважати прилипленню припою. Він також запобігає створенню нових оксидів, створюючи після пайки тонкий шар. Він також знижує поверхневий натяг припою, що дозволяє йому розтікатись на поверхнях деталей. А ще завдяки флюсу припій проникає в щілини та отвори, що дозволяє зробити більш якісне та міцне з'єднування. Існує всього три основних види флюсів, і перший – це некорозивний або нейтральний флюс. Це матеріали на основі каніфолі, дерев'яного смолу, стеарину або воску. Вони мало ефективні для видалення жирових або оксидних плівок, тому їх використовують з легкоплавними припоями. Їх застосовують для паяння мідних та срібних виробів. Температура плавлення того флюсу зазвичай менше ніж триста градусів по Цельсію, що підходить для низькотемпературного паяння. Другий тип – це слабокорозійний флюс. Він містить каніфоль з розчинниками типу води, спирту, кислоти, жири або мінеральні олії. У складі також можуть бути органічні кислоти або гліцерин. Такий флюс може спричиняти корозію з п'яти відсотками поверхні, яка контактує з його залишками. Його використовують для мідних деталей, особливо в тих випадках, де складно дістатись місць для очистки залишків флюсу. І температура плавлення приблизно чотириста п'ятдесят градусів по Цельсію. І третій тип – це надкорозійний флюс. Він складається з хлоридів, фторидів та неорганічних кислот. До цієї категорії належить паяльна кислота, розчини хлориду цинку або кислоти ортофосфорної або соляної. Виробники часто виготовляють такі флюси у вигляді гелів або паст. Вони підходять для професійного паяння, наприклад, доріжок телефонів, де треба очистити максимально оксидну плівку. Однак неправильне нанесення або видалення такого флюсу може пошкодити елементи мікросхем. Також його використовують для високотемпературних паянь мідних, сталевих або інших металевих поверхонь. І температура плавлення до дев'ятисот градусів по Цельсію. Як ви могли здогадатись, від якості флюсу буде залежати і якість пайки. Тому важливо звертати увагу на склад флюсу та матеріал, що ви будете паяти. Для паяння міді підходить капілярна пайка до температури чотириста п'ятдесят градусів по Цельсію. Флюс розширяється, змочує метал та заповняє його пори. Припій равномірно розподіляється, закриваючи зазори. Флюс при цьому повинен бути інертним до припою та плавитись раніше за нього. Це дозволяє йому захищати шов від окислення. Для паяння мідних труб зазвичай використовують некорозійні флюси, а для більш дрібних деталей слабокорозійні склади на основі каніфолі. Алюміній часто паяють під час ремонту електропроводки, техніки, приборів чи металоконструкції. Основна проблема – це створення оксидної плівки з реакцією з киснем. Крім того, різниця плавління оксиду та металу створює додаткові труднощі. Флюси для алюмінію маркируються буквою А. Вони можуть бути Пастообразними, гелами, порошками або рідкими. Ефективні флюси для алюмінію використовують фторборат цинку, триетаноламін або органічні кислоти, що руйнують оксидну плівку. Для дрібних контактів можна використовувати флюс з каніфолю. Для пайки латуні використовують готові суміші з бури та борної кислоти у рівних пропорціях. Під час паяння нержавіючої сталі температура понад п'ятсот градусів може знизити її корозійну стійкість через утворення оксидів. Тому флюс повинен видаляти оксидну плівку і забезпечувати рівномірний розподіл припою. Для м'якого припою підходить паста з бури та борної кислоти один к одному. Для твердого припою використовують суміш з бури сімдесят відсотків, борної кислоти двадцять відсотків і фтористого кальцію десять відсотків. Для паяння срібла рекомендовано використовувати сильно корозійний флюс. Він ефективно знежирює поверхню та захищає від окислення. Температура пайки становить від п'ятсот тридцяти восьми до дев'ятисот дев'яноста семи градусів по Цельсію. Чорні метали, наприклад, цинк, паяють за допомогою флюсу на основі хлориду цинку або амонію. Такі флюси видаляють оксидну плівку та розподіляють рівномірно припій. Вони можуть бути рідкими, пастообразними або у вигляді порошку. Для паяння електронних плат використовують флюси, які захищають від окислення та не змінюють хімічні властивості припою. Для мікросхем більш всього підходять флюси на основі каніфолі. Залишки рідкої каніфолі можна злити водою, а твердої каніфолі – спиртом. Щоб точно визначити хімічний склад, треба аналізувати найпопулярніші флюси. В Україні та більшості стран найпопулярнішими являються двісті двадцять третій та п'ятсот п'ятдесят дев'ятий флюс. До складу флюсу двісті двадцять три входить технічний вазелин, стеаринова та пальмітинові кислоти та вищі жирні спирти. Ці компоненти є відносно безпечними для роботи, однак у деяких випадках у двісті двадцять третьому флюсі може зустрічатись етиленгліколь. Це токсична речовина, яка також зустрічається в антифризах та гальмових рідинах. Флюс двісті двадцять три підходить для пайки електронних схем, смартфонів, ноутбуків та інших приладів. Завдяки своєму безпечному складу він використовується для паяння мікросхем, де не обов'язково його відмивати. А до складу флюсу п'ятсот п'ятдесят дев'ять входять вищі карбонові кислоти, вищі спирти, складні ефіри стеаринової та лінолевої кислот та каніфольні смоли природного або штучного походження. Ці речовини самі по собі не є токсичними, але до їх складу може попадатись фенол. Токсична речовина другого класу небезпеки. Його додають для модифікації каніфолі, щоб її зробити більш пластичною, щоб вона мала низьку здатність до окислення та стійкість до кристалізації. Модифікація фенолу також освітлює каніфоль. Навіть якщо виробники очищають флюс від фенолу, його залишки залишаються зв'язаними з каніфольними кислотами. Крім того, фенол Широко використовується для створення синтетичних смол, які також використовуються у флюсах. Флюс п'ятсот п'ятдесят дев'ять найчастіше використовується для професійної пайки, особливо у складних випадках, де потрібна висока якість з'єднань. Це, наприклад, робота з багатошаровими друкованими платами, смартфонами та планшетами. Через наявність токсичних компонентів флюс вимагає ретельного очищення після пайки, особливо якщо пристрій буде піддаватись механічним навантаженням або підвищеним температурам. І на прикладі наших флюсів ми протестуємо їх на електропровідність. Таке тестування нам дасть інформацію про важливість змивання флюсу після пайки. Ось так тестування буде виглядати. Ми наносимо флюс на оголені доріжки та заміряємо опір між ними. Це дозволяє нам визначити початкову електропровідність флюсу у сирому стані, коли він ще не зазнав термічної обробки. Більшість якісних флюсів має дуже високий опір, тобто є ізоляторами. Нагріваємо флюс паяльником та замірюємо опір гарячого флюсу. Нагрівання активує флюс, і якщо в ньому є домішки активних кислот або провідних матеріалів, його опір може зменшитись. Це тестує поведінку флюсу під час паяння при нагріванні його на триста-чотириста градусів. Ну і також замірюємо опір після того, як флюс застигне. Після застигання флюс повинен повернутись до початково високого опору. Якщо цього не сталося, це означає, що залишки флюсу можуть бути провідними, що є небажаним у більшості випадках, особливо в електрониці. Далі ми витираємо флюс, наносимо нову порцію та гріємо термофеном за термопрофілем. Використання термофену дозволяє більш рівномірно прогріти флюс та дотримуватись виробничих процесів. Це важливо особливо при тестуванні сучасних флюсів, які активуються при конкретній температурі. І повторне виміряння опору дає нам уявлення про стабільність флюсу після нагрівання та охолодження. Таким чином ми можемо дати оцінку, наскільки важливо змивати конкретний флюс після пайки. Флюси, що ми будемо тестувати за таким методом, зазвичай не описують свій склад. Але я думаю, що вони мають приблизний склад, як у п'ятсот п'ятдесят дев'ятого. А тепер давайте подивимось на самі флюси, які ми будемо тестувати. Почнемо з механіку. У нас є Mechanic ю ві одинадцять, Mechanic ю ві десять, ю ві двісті двадцять три, ю ві тридцять п'ять, AiXun ю пі сто, KardiLab R M A тридцять дев'ять ай, KardiLab ен сі п'ятдесят сімдесят та Relife п'ятсот п'ятдесят дев'ять, якому вже два роки. Я його ніколи не тестував, це мій особистий флюс, і мені самому цікаво, чи можна його досі використовувати. Все, я підготував плату, мультиметр і паяльник. Зачищені вже дві доріжки поряд друг з другом, і вони підключені до мультиметра. Тестувати ми почнемо з Mechanic ю ві двісті двадцять три і намащуємо його на ці доріжки. Зараз нема контакту, тому немає опору.
Намазав флюсом і опору зараз немає. Проходжу паяльником. Опір приблизно сто кілоом на гарячому флюсі. Чекаємо, поки він застигне. Ми бачимо, як піднімається опір вже більше мегаома. Флюс ще теплий. Ну, як ми бачимо, з часом він дійшов вже до тринадцяти мегаом. Плата десь має, ну, градусів тридцять максимум. І його температура стабілізувалась на вісімнадцять мегаом. Більше вісімнадцять цілих три десятих вона не піднімається. Беру спирт та витираю це місце. Все, витер, у нас обрив. Намащую заново цей флюс і включаю термофен. Ну і зараз на гарячу флюс вже піднімається вище вісімнадцяти мегаом. І хоч флюс є на доріжках, він повністю ізольований. Тому для флюсу Mechanic U V двісті двадцять три я можу сказати, якщо паяти звичайним паяльником, то краще після цього змивати флюс. А якщо дотримуватися термопрофілю, то він ізолюється і не проводить ток, тому ним можна паяти B G A елементи. Наступний флюс у нас Mechanic M C N U V десять. Відкриваємо його, беремо поршень і намащуємо на те ж саме вже очищене місце. Як ми бачимо, в сирому стані він нічого не проводить. Беремо паяльник і прогріваємо. Він зараз показує приблизно на гарячу дев'яносто кілоом та швидко піднімається опір через те, що флюс застигає. Почекаємо, поки він повністю застигне. Плата вже майже холодна. І він показує, грубо кажучи, сім мегаом. Це два рази менше, ніж двісті двадцять третій флюс. Так що його обов'язково треба змивати після пайки. А зараз ми протестуємо це з термофеном. Змиваю залишки спиртом. Витираю сам спирт. Ми бачимо обрив. Намащую флюс і грію термофеном. Зараз на гарячу він близько одного мегаому. І чекаємо, поки він застигне. Температура на термофені менше, ніж паяльнику, тому він повинен більш спокійніше активуватись. Як ми бачимо, опір вже більше, ніж був з паяльником.
Вже п'ятнадцять мегаом, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і обрив. Так що ю ві десять можна використовувати під час B G A пайки, але обов'язково треба змивати під час пайки паяльником. Третім флюсом у нас йде Mechanic R M A U V одинадцять. Намастили. Електропровідності ніякої немає на сирому флюсі. Активую паяльником. На гарячу він має чотириста кілоом приблизно. Він починає застигати. І почекаємо, поки він повністю застигне. Він вже має вісімнадцять мегаом і він більше двадцяти мегаом, тобто при пайці його вже не обов'язково змивати, тому що він має дуже високий опір. Мультиметр у мене розрахований на двадцять мегаом максимального опору. І те ж саме ми проводимо з термофеном. Трошки більше намащу. Флюс почав диміти, активуватись. Доріжки вже блистять. Прибираю термофен. Він має зараз п'ятдесят кілоом на гарячу. Пройшло декілька годин, як застиг флюс, тому що в мене виключилась камера. І зараз ми бачимо, що після термопрофілю у нас безкінечний опір. І як виявилось, після звичайної пайки та також по термопрофілю, після застигання та охолодження флюса він повністю не проводить струм, тому його зовсім не обов'язково змивати в будь-якому випадку. Четвертий флюс у нас поменше, він п'ять мілілітрів, і це у нас ю ві тридцять п'ять. Зараз його відкриємо та намощуємо. Намастили. І він також не проводить струм. Беремо паяльник та активовуємо. Він одразу після нагріву має приблизно один мегаом і сильно швидко збільшує його опір. Вже сімнадцять, і він ще не холодний. І він вже одразу більше двадцяти мегаом. Тобто одразу можна стирати і розуміти, що він струм майже не проводить. Навіть спірт більше проводить, ніж цей флюс. Намащую в другий раз. І так само по термопрофілю. І він зараз має опір п'ятсот кілоом. І одразу збільшую його. Пройшло менше хвилини, і він вже показує більше двадцяти мегаом, тобто не показує. І флюс ю ві тридцять п'ять можна використовувати як для звичайної пайки, так і для B G A. Як на ньому і написано, тому що при нагріві у нього досить великий опір, а після застигання він взагалі не проводить струм. П'ятим флюсом у нас буде AiXun ю пі сто. Він йде в тюбику, а не в шприцах, і досить туго видавлюється. Дуже маленькими дозами.
Він в сирому вигляді також не проводить струм. Погріємо паяльником. Ну і навіть на гарячу він теж не проводить струм. От зараз щось почав і одразу в безкінечність. Окей, мені це дуже подобається. І так само спробуємо з термофеном. Він почав активуватись, диміти трошки. Але він зовсім нічого не проводить. Це може означати, що AiXun дуже добре справляється з токопровідністю, тобто ні в якому разі не проводить струм, але треба дізнаватись, як він справляється з B G A пайкою та звичайною пайкою. Поки що це один з найкращих флюсів. Продовжуємо ми з флюсу KardiLab N C п'ятдесят сімдесят. Намастили, і він має один мегаом опору в сирому вигляді. Давайте його нагріємо паяльником. Зараз він має приблизно двісті кілоом, піднімається до п'ятисот і почекаємо, поки він застигне. Почекавши пару хвилин, він вже має вісімнадцять мегаом опору і не зупиняється і постійно збільшує. Тому можна рахувати, що змивати його після пайки не обов'язково. Тепер продовжуємо те ж саме з термофеном. Я намащую. І ви бачите, що він має три мегаоми, коли він не активований. Тому ви можете впевнитись, що я добре відмив минулий раз плату і ніякого замкнення не було. Грію термофеном. Він починає активуватись. Опір приблизно двісті кілоом. Прибираю термофен. І чекаємо. Почекав пару хвилин, навіть термофен ще не встигнув охолонути, і він вже більше двадцяти мегаом має. Тому його змивати не обов'язково. Хоча, якщо він в неактивному стані має декілька мегаом, то краще все ж змивати, бо не весь флюс може активуватись одразу. Якісь залишки може ще сирого флюсу залишатись і причиняти невеликий опір порівняно з активованим флюсом. Передостанній флюс у нас теж KardiLab R M A тридцять дев'ять i. Відкриваємо, як завжди, наносимо. Він опору не має, і він має запах, схожий на м'яту або зірочку. Проходжу паяльничком. Схоже, у нього є якісь ефірні масла. І він одразу в безкінечність уходить після того, як прибираю паяльник. Змиваю його, наношу і грію термофеном.
Я зараз максимально грію термофеном. І навіть залишки флюсу, що є і що замикають обидві доріжки, не мають ніякого опору. Так що можна рахувати, що флюс ер ем а тридцять дев'ять, як і AiXun, в жодному з методів не може проводити струм. І це добре, тому що ним також можна паяти B G A та звичайні елементи, і не обов'язково його змивати. І останнє, що в мене залишився, це Relife ар ел п'ятсот п'ятдесят дев'ять а ем, якому вже три роки. І подивимось, як він буде себе почувати через три роки користування. Банка вже майже пуста. Я його намощую, і він не проводить струм. У нього безкінечний опір. І давайте погріємо його паяльничком. І він також не проводить струм, навіть після того, як ми його активували паяльником. Змиваю залишки і наносимо нову порцію. Намочу побільше, ось так. І гріємо термофеном. І він теж не проводить струм, бо має величезний опір навіть при активному стані по термопрофілю, і його теж не обов'язково змивати. Навіть флюс, якому три роки, ще може пожити. Виходячи з цього, можу сказати, що Mechanic ю ві одинадцять та ю ві десять не обов'язково змивати, але бажано. А от KardiLab ен сі п'ятдесят сімдесят обов'язково змивати, тому що він має маленький опір відносно інших, коли він ще не активований і в сирому стані. А ось Mechanic ю ві двісті двадцять три, ю ві тридцять п'ять, KardiLab ар ем а тридцять дев'ять ай та AiXun дуже добре справились та майже не проводять струм. Ну і окрім тестування електропровідності, флюси також тестують на активність та кислотність. Такий експеримент ви можете провести зі своїм флюсом. Візьміть мідну пластину та залиште цей флюс у темному місці. Через два тижні приблизно подивіться на стан металевої пластини. Якщо є зелена корозія або після відтертя флюсу є плями, то цей флюс обов'язково треба змивати. Для більш точного результату ви можете залишити цю металеву пластину на один-два місяці, тоді більш яскраво ви можете побачити активність та кислотність флюсу. І за результатами експерименту ви зможете дізнатись та оцінити якість флюсу та його вплив на з'єднання. Однак для більш професійної та точної оцінки використовуються лабораторні дослідження, наприклад, вимірювання пі ейч або тестування корозійних властивостей за допомогою електрохімічних методів. Отже, цей експеримент є корисним для побутового тестування флюсів, хоча не може замінити професійний аналіз. Ви на власні очі побачили роботу кожного флюсу та можете визначити, який саме флюс потрібен для вашої роботи. Від себе додам, що флюси KardiLab мені сподобались за своїми електропроводними властивостями. Їх можна використовувати для БГА-пайки, а, наприклад, Mechanic U V двісті двадцять три підходить для звичайної пайки. Також дуже якісним, на мій погляд, здався Mechanic U V тридцять п'ять. Замовити всі ці флюси ви зможете на нашому сайті, а посилання я залишу під цим відео. Пам'ятайте, що для зареєстрованих клієнтів у нас є партнерські знижки. Якщо залишились питання, ви можете написати їх у коментарях під цим відео. А я обов'язково на них відповім. До нових зустрічей!